Танець. Зараз біля мене знаходиться учасниця ансамблю «Талія», яку звати Аня. І я хочу декілька запитань Ані задати. Я думаю, що я вам їх переведу. Аню, скажи своїм українцям, kako imate snage igrati takvi brzi igre?
E, zato što naporno radimo.
Запиталися у Ані, як вони мають стільки сили танцювати лише швидкі танці. Аня каже, що вони багато працюють. Мабуть, так? Дякую, Аня. А koliko godina ти іграš у Талії?
Tri.
Така маленька і грає і танцює у Талії три роки. Браво, Аню! Скажи нам, da li igraju u Сербії модерні ігри?
Mm, da, ali više se igra folklor.
А за що?
E, zato što je folklor naša tradicija u Srbiji.
Дякую, Аню. Значить, запиталися у Ані, що більше танцюють, сучасні танці чи народні. Каже Аня, що в них дуже багато ансамблів народного танцю. Чому? А тому що серби, каже Аня, поважають свої традиції та свою культуру. Ми дуже раді. Kako ti se sviđa наш край?
E, super je.
Супер! Наша, наша Буковина для Ані супер. Скажи, Аню, da li bi voljela da naučiš našu ukrajinsku igru?
Da. Puno.
Хоче дуже Анна навчитися наших українських танців. Що ж, я думаю, що наша наступна зустріч з Талією буде присвячена тому, що ми вчитимемо наших друзів українському танцю. Дякую, Аню.
Наступний танець, який нам даруватиме Талія, представляє танцювальний фольклор південно-західної Сербії. У ньому вдало поєднана лексика болгарського та сербського танцю. Отож, вся динаміка та швидкість цих народів у наступній хореографічній композиції.
Танець за мотивами української народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коней» в Неогалактиці виконує вже четверте покоління танцюристів. Молодша група Неогалактики вивчила його буквально перед поїздкою до Сербії та Греції. І він став улюбленим як для самих виконавців, так і для глядачів фестивалю. Скільки б разів ми не виконували цей номер, глядачі супроводжували його бурхливими оплесками. А російські та українські групи співали цю пісню від початку до кінця. Розпрягайте, хлопці, коней!